Знімаємо норм чи стрьом з партнерами. Андрій, Роман. Поїхали. Готовий?
Поїхали, поїхали.
Відповідаємо вдвох. Спочатку ти, потім я.
Давай.
Знімати рілс щодня. Норм чи стрьом?
Норм.
15 рілсів в день. Норм чи стрьом?
Норм.
Ой, я забув казати. Норм, норм. І у мене і там, і там норм. Купувати кабріолет на останні гроші. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом. Накручувати перегляди в інстаграмі. Норм чи стрьом?
Це стрьом.
Стрьом. Завести бізнес, не маючи навичок. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм. Для цього потрібна команда. Покликати інвестора, нічого не маючи за спиною. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Дружити з ексами. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом. Жити з батьками після 30 років. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Кредитка на відпустку. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Ну, да, погоджуюсь, стрьом. Продавати курси, сам не знаючи, про що розмовляєш. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Вставати о 5 ранку. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом, ти що гониш? Стрьом. Гнатися за інвесторами без прибутку. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Не піднімати ціни 3 роки підряд. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Вести сторінку бізнеса без обличчя. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Підтримую. Робити без бізнес без юрособи. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Та норм. Ти про що?
В Україні стрьом.
В Україні стрьом?
А, ну в Україні норм. <laughs>
Красти ідеї, запускати швидше. Норм чи стрьом?
Норм.
Я теж вважаю, що норм. Хто не встиг, то той не встиг. Зливати конкурента у податкову. Норм чи стрьом?
Норм. Стрьом.
Ну, в залежності від того, чиї то методи, да?
<laughs>
<laughs> Ну, я скажу, що стрьом. Ні, ми так не робимо. Ніколи не робили. Відпочивати, коли партнер горить. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Брати на роботу свого родича без погодження з іншим партнером?
Це стрьом. Це просто, це стрьом.
<laughs> Стрьом.
Вже всі пройшли це.
Працювати з сестрою. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Працювати з дружиною. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Публікувати прибуток компанії без узгоджування.
Стрьом.
Норм чи стрьом? Стрьом. Писати в директ його або її дружині. Норм чи стрьом?
Норм.
Блін, стрьом, які ви сміливі, а?
Так.
Партнер запізнюється на зустрічі з інвесторами. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Дарувати клієнтам подарунки без погодження. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом. Викладати особисті переписки в блозі. Норм чи стрьом?
Норм.
Займатися іншими проектами паралельно. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Сваритись перед командою. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом, точно. Партнер не веде інстаграм. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Підписувати договори без погодження. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Мати більше одного партнера. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Точно. Все, дякую.